2017 рік в Ірпені стане роком освіти. Недарма на це виділили найбільшу частину міського бюджету – 134 мільйони гривень. А це у півтора рази більше, ніж у минулому році. Наразі розробляється програма розвитку освіти на 5 років. В планах збільшити кількість дитсадків, добудувати школи, а також запровадити європейські методики навчання.
Ми хочемо перенаправити нашу освіту, саме спрямувати її до європейського стилю. Що це значить? Ми хочемо створити профільні навчальні класи, якісні, обладнані, сучасні. Дійсно, за останнім словом, як говориться, і науки і техніки, то, що ми можемо забезпечити. Це дуже важливо.
Задля цього вже проводяться семінари з підвищення кваліфікації освітян, враховуються побажання учнів та батьків і залучаються професіонали міжнародного рівня.
Влада міста підтримує ці ініціативи, і є домовленість і розуміння, що треба купувати сучасні предметні кабінети, обладнувати робочі місця вчителів. Дуже добре, що ми вийшли на розуміння, що профільні предмети будуть викладати високопрофесійні вчителі, які будуть відібрані на конкурсній основі і які будуть отримувати доплату до основної ставки за викладання саме в таких класах. Це є позитив.
Актуальним питанням є розвантаження шкіл, які зараз працюють у дві зміни. Тому цього року вже зроблені перші кроки по добудівлі нових приміщень.
Принаймні у нас у школі, я так думаю, що за цей рік, оскільки проект вже затверджений, відбудеться добудова ще одного корпусу, яка певним чином поліпшить умови навчання наших дітей. Хоча це повністю не спасає нашу ситуацію, тому що населення все одно буде додаватися, і з часом ми, звичайно, знову будемо у другій зміні. Тому проблема для міста – це побудова нових навчальних закладів.
Суттєву допомогу надають освітянам будівельні компанії. Завдяки ірпінським підприємцям 2015 року відкрили дитсадок «Бджілка», а 2016-го почали будувати ще два, які мають прийняти дітей вже 1 вересня. Особливу увагу звернули на харчування. За зразок беруть 13-ту школу у Гостомелі. Там організовують харчування дітей самостійно і мають гарні результати.
Це дало змогу більш ефективно реагувати на потреби дітей.
На складання меню, на всі ті процеси, які задовольняють здорове харчування наших дітей. Ми збільшили в 3 рази кількість дітей, які харчуються зараз в школі, порівняно з тим попереднім комунальним підприємством, яке організовувало харчування до цього.
Крім того, в системі освіти Приірпіння обіцяють створити психологічну службу.
У школах є практичні психологи, але їх недостатньо. І нам важливо, щоб сьогодні ми дійшли до кожного учня, зокрема, ми почнемо учні 8-9 класи, для того, щоб допомогти дітям зрозуміти себе глибше, визначитись у своїх пріоритетах, у своїх домаганнях. І саме практичні психологи, і той центр практичної психології, який ми хочемо створити, допоможе нашим дітям обрати свідомо майбутній профіль навчання, майбутню професію.
Ми дуже хочемо покращити співпрацю між батьківськими комітетами, учнями, щоб ми їх чули, і, беззаперечно, це вчителями. Оцей трикутник дасть нам якісну, нормальну, чудову, одну з найкращих освітніх платформ саме на території нашого Ірпінського регіону. І ми все для цього будемо робити.
І головне, те, що сказали діти, вони дуже у нас мудрі, що найкраща школа – це та, у яку нам хочеться ходити, де нас поважають, де нас розуміють і де нам дуже добре.